У нас сьогодні з вами дуже цікава тема, адже говорити ми будемо про клавіатуру, про яку я би особисто багато чув, але жодного разу не використовував. Ну, як ви вже зрозуміли з назви відео, мова йтиме про клавіатуру від Ducky, а конкретно про Ducky One 3 TKL. Причина доволі проста. У Ducky з'явився офіційний імпортер в Україні, тому клавіатури тепер можна нормально купити, і вони ще й мають офіційну гарантію. Поговоримо ми з вами про те, чому взагалі ця компанія має таку відомість, що у них там цікавого використовується, що і як з вартістю та які моменти виглядають доволі дивними. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо ми з того, що клавіатури – це взагалі доволі специфічний продукт, який не описується такими характеристиками, як в тих же мишах, наприклад, де робиться акцент на частоту оновлення сенсору, DPI та інші технічні особливості. Клавіатури – це трохи про інше. Це про відчуття від гри, про відчуття від набирання тексту, про тактильні відчуття від натискання по клавішам, про звук, який видають свічі, про звук, який видає при цьому корпус клавіатури і так далі. Тому клавіатури – це більш інтимний продукт, який важко оцінювати загальнодоступними якимись характеристиками і словами. Саме тому, власне, Ducky свого часу доволі швидко здобули популярність, адже основний акцент в своїх продуктах вони роблять на якість, надійність та унікальність. У них навіть є своя квак-філософія. Квак – це абревіатура, яка розшифровується як якість, універсальність, акустика, зручність та стабільність. Говорячи конкретно про One 3 TKL, це, як ви вже здогадались, клавіатура в форматі TKL, 80%, 88 клавіш. Найперше, що ви відчуваєте при розпаковці, це її вагу. Вона відчутно важка, 908 грамів, на що є свої причини, які далі буде видно неозброєним оком.
The weight
Вага – це запорука надійності.
I always go.
Я завжди любив надійність.
Клавіатура має доволі стриманий дизайн в корпусі, я б навіть сказав, доволі класичний, що за бажання компенсується широкими можливостями кастомізації, що, як раніше ми вже відзначили, є основною логікою компанії стосовно своїх продуктів. В комплекті з клавіатурою йде додатковий набір ось таких от кейкапів, якими можна замінити обрані кейкапи на інший колір, або взагалі, наприклад, якось тут будь-яку клавішу замінити на ось таку чи на таку з качечкою. Для того, щоб їх замінити, в комплекті є фірмові інструменти як для заміни кейкапів, так і для хотсвапу свічів. Проте важливіше тут те, що за компоненти при цьому використовуються. Усі кейкапи зроблені з подвійного PBT пластику, який відчувається дуже надійним як з тактильного боку, так і зі звукового, що важливо. Ну а ще він витривалий та зносостійкий, що продовжує як термін використання клавіатури, так і банально самі кейкапи довше не стираються. Свічі – це класика, як вона є, конкретно в моєму варіанті це Cherry MX Brown, тактильні перемикачі, які особисто я вважаю оптимальним рішенням між тактильністю, приємністю тайпінгу та для геймінгу і, звісно ж, звуку. Вони не мають оцього відчутного клацання, як сині, наприклад, але при цьому ти чітко розумієш, коли клавіша вже натиснута.
Кажу так, тому що в моїй особистій клавіатурі також стоять саме коричневі свічі. Повний хід клавіші 4 мм, спрацювання відбувається на 2 мм. Ресурс більше 100 мільйонів натискань. Для того, щоб ці свічі за бажання чи за потреби можна було швидко та безпроблемно замінити, тут встановлені каїлівські сокети, які дозволяють власне замінювати свічі легко, без потреби в перепайці, і при цьому виробник гарантує, що це можна робити велику кількість разів. Самі ж свічі розташовані на подвійній PSB платі, яка знову ж за логікою компанії зроблена максимально надійною та безшумною. І от на звуках тут взагалі все пов'язано, тому що користувач не повинен чути звук корпусу, гудіння його. Користувач має чути те, що задумала компанія, щоб він чув. Для цього над платою розташований спеціальний шумо- та вібропоглинаючий силіконовий гель Q-Bounce, який спроєктований таким чином, щоб підсилювати акустичні властивості перемикачів, але при цьому позбавити від шуму самої конструкції клавіатури. Під платою розташована піна EVA, яка працює вже над шумозаглушенням оцього гулу корпусу. Все це разом надає дійсно круті відчуття від роботи за цією клавіатурою. Звук є дійсно виключно від самих свічів та кейкапів, сама клавіатура не вібрує та не дає зайве ехо. Набирати текст дуже зручно, грати також, і в цьому, як на мене, і полягає універсальність цієї клавіатури. Не так, що от з цими свічами добре набирати текст, а з цими добре грати, а дійсно універсально швидко можна як грати, так і працювати. Кожна клавіша має чіткий та прогнозований хід, нічого ніде не люфтить, і працюєш за нею ти реально впевнено. Реально, це одна з найприємніших клавіатур в подібному форм-факторі. Також з корисного можна відзначити можливість запису макросів на самій клавіатурі, дублювання можливостей миші, а також окремі 4 перемикачі, яких я ніколи ще не зустрічав на жодній з клавіатур. Ці перемикачі змінюють логіку роботи клавіатури. Наприклад, можна заблокувати клавішу Windows, або праву клавішу Windows зробити головною, або вімкнути режим NKRO. Написано про це виключно в цифровому гайді, який треба завантажувати на сайті, який без VPN не хоче відкриватись, принаймні у мене. І на цьому моменті ми переходимо до певних, скажімо так, специфічних особливостей, які має One 3 TKL. По-перше, це відсутність софту. Існує тільки невеличка софтинка для оновлення прошивки і усе. І то вона тільки під Windows, тож користувачі Mac і Linux пролітають. По-друге, через це запис макросів дещо ускладнюється, адже він виключно фізичний, із затисканням купи комбінацій клавіш, і це все в дротовому виконанні, не забуваємо, і без підсвітки, взагалі жодної. Тобто це от така дуже аскетична клавіатура. І це особливість конкретно моєї моделі, бо там є купа інших і форм-факторів, і наявності RGB.
Ну і, звісно ж, ціна. Коли я нею покористувався трохи, відзначив для себе як приємні якості, так і не зовсім зрозумілі особливості, я пішов подивитись, а що там з ціною. Конкретно ось ця модель з коричневими свічами станом на момент запису відео коштує 8500. Спочатку я також задавав собі питання, а чому вона так коштує, тут же ж немає якихось мегафішок. Потім я трошки пошукав в інтернеті, що скільки коштує, і, наприклад, тільки перемикачів тут виходить десь на 2,5 тисячі гривень. І це якщо рахувати їх не змащеними, бо змащені ще дорожче. Каїлівські конектори – це ще десь 1000 гривень. Це чисто на свічах і на конекторах вже виходить більш ніж третина вартості. Звісно, ентузіасти цієї справи, оці збирання клавіатур, можуть купити собі все на світі самостійно, сидіти гратися, знешумлювати клавіатуру і так далі. Проте загалом, якщо дійсно просто взяти і порахувати банально вартість комплектуючих та те, що все зроблено з якісних матеріалів і надійно зібрано, то ціна вже стає більш виправданою. В той же час на ринку ви, звісно ж, можете знайти і більш функціональніші варіанти, навіть бездротові, тому тут вже справа виключно особиста. Як на мене, для тих, хто шукає дійсно якісну клавіатуру на роки, для того, щоб отримувати тактильну та візуальну насолоду, воно варте того. Ось такою вийшла клавіатура Ducky One 3 TKL. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.